Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль. Це в нас Citroen D S три дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль на двигуні один і шість дизель. Маємо з вами парктроніки. Е, Це в нас іде кабріолет. З-, відкривається криша, все чудово, не протікає. Е, Електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, підігріви сидінь, тканинний салон у доглянутому стані, мультимедійне шкіряне кермо, підрульові пелюстки. Е, тут у нас А Б С, екорежим, робот, е, штатна мультимедіа, клімат-контроль однозонний, підігріви лобового та заднього скла. По приборній панелі в нас немає ніяких помилок. сто вісімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі, зауважень по ньому немає. Цей автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Гната Хоткевича, двадцять два Б. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного та позитивного дня.